Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під три відсотки річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті Мінрегіон крапка гов крапка ю а та за телефонами двісті вісімдесят чотири нуль п'ять шістдесят чотири у Києві або двадцять чотири шістдесят шість вісімдесят п'ять та двадцять чотири шістдесят шість сімдесят сім у Кіровограді.
Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном нуль вісімсот п'ятсот двісті тридцять вісім. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Доброго вечора. Тема дня на каналі Кіровоград. І в нашій студії сьогодні Олександр Дмитрович Саінсус, голова Кіровоградської міської ради. Доброго вечора вам.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Дякую, що ви знайшли в кінці року напружений зараз, я знаю, час для вас, і ви знайшли час для наших глядачів. Спасибі вам за це. І пропоную говорити про, про те, яким був рік для Кіровограда, для вас. Наскільки він був складним, Олександр Дмитрович?
Ну, ми всі розуміємо, тому що ми живемо не в відриві від тих подій, які відбуваються в державі, в нашому регіоні, в нашому місті. Політично, економічно він досить складний. Рік був з фінансового боку, з напруженості в суспільстві, яке виникло, ви знаєте, по тим подіям, які по підписанню угоди. І... Але я хотів би сказати, що все-таки, сподіваючись на краще, ситуація налагоджується. В політичному плані я дуже задоволений тими рішеннями, які прийняв і президент наш, і уряд, і всі в моїй команді, які працюють, дуже задоволені цими рішеннями. І будучи вчора на прямому ефірі «Мост», який проводив телевізійний мост прем'єр міністр Азаров Ніколай Янович, і всі, це була і Харківщина, і була Кіровоград, там приймав участь, і Суми, і Запоріжжя. Тому всі задоволені таким рішенням. Я думаю, що це шлях до, кажуть, поправки наших всіх справ.
Не можу не спитати про транспортну реформу, яка відбулася цього року. Це був непростий такий е, рішення непросте, і втілювалося воно з певними труднощами. На сьогодні вже можна говорити, що все устаткувалося, люди задоволені і задоволені перевізники, все добре.
Ну, і ще буде проводитися і проводиться третій конкурс, третій етап конкурсу. Але скажу, на початку, так як воно було, скільки було багато проблем, ми всі відчували ці проблеми, і скарги мешканців, і перевізників, і незадоволення. Я не скажу, що все гладко і чисто, у нас вже закінчились ці проблеми, але більшість питань вирішено.
Абсолютна більшість вирішено, і багато по чому, по яких маршрутах вже покращення відчувають люди, але ще багато треба вирішувати питань. Це поступово, люба реформа, вона не вирішується за одним рішенням, за одним діями, але вона повинна покращуватись кожен раз, кожен, як кажуть, день.
Перший центральний е, зняв напругу, як вважаєте?
Вважаю, що зняв. Тому що і в присутності були такі до нас звернення по цьому маршруту. Тому я думаю, що це було нормальне рішення.
Олександр Дмитрович, ще одне питання, яке, я впевнена, кіровоградцям не байдуже, це вивіз сміття і те, куди це сміття їде зрештою. Я маю на увазі сміттєпереробний завод. Багато про це говорилось, ви навіть переймали досвід в інших містах і навіть за кордоном дивилися такі підприємства.
Так.
Як, як скоро будемо мати щось подібне в себе?
Ну, я хотів би сказати, що це програма на майбутнє. Це програма дві тисячі чотирнадцятого року і майже може й перейти в дві тисячі п'ятнадцятий, але на сьогоднішній день ви знаєте, що із програми «Чисте місто» приймало десять міст України, в тому числі місто Кіровоград. По п'яти містам є вже заявки і направлені свої пропозиції інвестори по будівництву заводу, в тому числі по Кіровограду є така фірма «Конлер», товариство, яке заявилось і висловили своє бажання проінвестувати в будівництво цього заводу.
Тобто вже
Тому я думаю, що в ближчий час, я думаю, на початку року буде затверджено ці інвестори по всім містам, в тому числі по Кіровограду, і реальна перспектива є розпочаток його будівництва. Чекаємо на рішення Фонду інвестицій України.
чи буде в нас, як у європейських країнах, у європейських містах, фасування сміття? Тобто це визначить сам інвестор?
А так, так, а воно визначено самою технологією переробки твердих побутових відходів.
Говоримо більше сьогодні про господарство через те, що і посада у вас така господарча. Що стосується доріг, що теж важливо для кіровоградців завжди, які маєте наміри, які плани на перспективу?
Ну, треба відзначити, як в тринадцятому році нам таки вдалося покращити ремонт доріг. Ми зробили більше, ніж в дві тисячі дванадцятому році по ремонту. Поки що є борги по розрахуванню, але і плануємо і в майбутньому році взяти, як кажуть, підвищені плани по ремонту доріг, тому що це одне з головних питань. Ну, є питання, я кажу, я торкнувся, якщо дозволите, по тринадцятому році, при всіх складнощах фінансування, я вдячний нашим партнерам, нашим підрядникам, але вдалося вирішити деякі нагальних питань. Я думаю, що до кінця року тут залишилось лічений час, ми закінчимо ремонт і відновлення е, гуртожитку для дітей-сиріт. Ми закінчимо ремонт нашої гімназії імені Тараса Григоровича Шевченка, закінчимо цю роботу. Ви бачите, що роботи просуваються по парку Ковалівському, і це вдалося вирішити питання. В житлово-комунальному господарстві по ремонту ліфтів. На жаль, ми не все вирішили по ремонту дахів, по ремонту дахів, але все-таки ми зустрілися останнім часом, мій заступник зустрівся з мешканцями, в частності будів-, будинок на вулиці на Новомиколаївці.
Ну, тобто один із тих будинків, які дуже потребували ремонтів.
Один із бути-, один із будинків, там, де ми обіцяли і приходили на прийом до мене і просили його збудувати, вулиця Добровольського, чотирнадцять. То ми на початку року, це буде перші будинки, які ми підтягнемо свої, як кажуть, долги, борги перед мешканцями. Ну,
Такі зна- значимі, е, важливі ще плани маєте? Мається на увазі, ну, значущі для усього міста, а не, скажімо, тільки для окремих будинків.
ну, у нас наступний рік треба закінчувати роботи по парку Ковалівському. Наступний рік – це двісті шістдесят років заснування міста Кіровограда. Є проєкт по вулиці Дворцовій, він розповсюджений, всі ознайомились, замовили проєкт по Дворцовій і загальний комплекс по орку-, по парку Ковалівському.
Місто, місто покрасивішало.
Тому,
Ми маємо новий е, постамент біля театру е, Наталці Полтавці.
так.
Так, і ще кілька пам'ятників було е, протягом цього року встановлено. Щось подібне планується?
Ну, у нас є відзначення, ви знаєте, наших героїв міста, які про, у нас мешкали у нас, це наші кіровоградці. Сторіччя будемо відзначати Фісановичу, і теж є в планах збудувати пам'ятник нашому герою. Тому плани такі у нас, як кажуть, досить напружені на майбутнє, і плануємо їх вирішувати в цьому плані.
Ми будемо
Дороги – це тепло, це дворові майданчики, це взагалі всі наші плани. Ну і я не можу промовчати і не сказати, рік цей для дітей був особливий, це рік дитячої творчості, який ми провели згідно указу президента, наголосив про рік дитячої творчості, підвели пис-, підсумки. двадцятого числа був такий гала-концерт всіх наших дітей, виставка дуже чудова. Ну, я скажу, подарували нашому презе-, президенту Віктору Федоровичу Януковичу діти, як кажуть, захотіли подарувати ляльку, яку самі зробили своїми руками. І я думаю, що Андрій Іванович Ніколаєнко, ми так домовились, він її сьогодні повинен вро-, передати цей подарунок.
передати. Зрозуміло. Ми обов'язково будемо супроводжувати вашу роботу, обов'язково будемо про неї розказувати нашим глядачам. Олександр Дмитрович, я вам дякую за те, що ви прийшли до нас сьогодні і за розмову. І ми зустрічаємося вже буквально за кілька днів до Нового року, тому є привід, є нагода привітати ваших колег, усіх наших глядачів зі святами.
З задоволенням я від себе особисто, від міс- міськвиконкому, від депутатського корпу- корпусу хочу привітати наших мешканців, всіх ланок діяльності, всіх ланок життя з наступаючим новим роком. Побажати, поп- на перше все, здоров'я, щастя, благополуччя, тепла в домівкам і щоб щастя не покидало ваші рідні домівки, домівки, ваші сім'ї і ваше життя. І, користуючись нагодою, у нас е, дві тисячі чотирнадцятий рік розпочинається з ювілейної дати та сімдесят років визволення міста від фашистських загарбників. Тому я запрошую всіх мешканців. восьмого числа у нас буде така нагода і такий захід. Ми на валах покладаємо квіти. Розпочаток цієї церемонії буде о десятій тридцять. До цього приїдуть і наші і гості приїдуть з районів. Чекаємо з Черкащини гостей, з Рівненщини гостей, кому ми передаємо естафету. Я запрошую долучитись до цього ювілейного заходу наших мешканців.
Дякую дуже і до зустрічі на нашому каналі.
Будь ласка.
Глядачам я хочу нагадати, що в студії е, теми дня був Олександр Дмитрович Саінсус, голова Кіровоградської міської ради. Тема дня була на каналі Кіровоград. Спасибі ще раз.
Дякую.